Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Сніданок вихідний з вами. Олександр Попов, Ігор Циганик, Давид Векуа разом з нами сьогодні. Це означає, що ми будемо говорити про щасливі, нещасливі цифри. Ми наближаємося до березня, навіть не цифри, а дати. Ви наш провідник в такий магічний оцей момент прогнозування на місяць. Дуже хочеться, щоб наші глядачі дослухалися, а потім казали свої враження, що збувалося, а що ні. Це такий важливий момент нашого фідбеку разом з вами. Отже, Давиде, березень. Як ви характеризуєте цей місяць і чого нам від нього чекати?
Березень – це місяць дерев'яного кролика. І рік у нас водяний кролик. Тобто і рік кролика, і місяць кролика.
Угу.
Подвоєння енергії кролика робить цю енергію загалом такого місяця таку трохи таємну, таку скриту. От знаєте, є такі люди, от ти його не розгадаєш. От ти на нього дивишся, і він, здається, з тобою розмовляє, але у нього щось всередині, він там приховує якісь свої думки, якісь свої бажання. Оце люди року народження кролика. І ми, розуміючи це, розуміємо, що і місяць поточний, він теж буде такий трохи непрямий, трохи він турботливий, непрямий, такий, як би мовити,
Зверху пухнастий, але зуби гострі має.
має якісь свої думки, які дуже часто він не виражає назовні і не хоче образити інших.
Цікаво, загадково. До речі, астрологів дуже багато казали прогнозів, саме астрологів. Я знаю, що ви це різні напрямки прогнозів з приводу того, що березень переломний місяць для ось такої цієї нашої конфліктної ситуації, для нашої воєнної ситуації. Будемо спостерігати. Але зараз цікаво дізнатися про сприятливі та несприятливі дні. І почнемо ми традиційно з несприятливих.
Так, давайте спочатку зробимо несприятливі дні. До несприятливих ми віднесемо 3, 4, 16 і 18. 16 і 18 і 28, вибачаюсь.
Так, 18 ви не відмітили.
Ні, 18 ні,
А, не треба.
16 і 28.
28.
28.
Да.
4 несприятливих дні на місяць.
4 несприятливих дні, як завжди, несприятливі можна ходити в душ,
Можна тільки
Можна.
Але без телефону.
не без.
але без телефону. В несприятливі дні ми просто не починаємо нічого нового, не робимо те, що ми ніколи раніше не робили.
Угу.
А робимо те, що й робили. Якщо ви працюєте в цей день, працюйте. Якщо ви йдете, не знаю, там по якихось питаннях,
Тобто рутинні справи ми робимо, так?
так.
Рутинні, денні, щоденні.
Наприклад, початок лікування не дуже гарно. Чому? Тому що це щось нове.
Угу.
Угу.
Тобто в ці дні, так би мовити, енергії стикаються між собою, і вони трохи йдуть Ага,
А за енергетичними аспектами ці дні відрізняються один від одного? Чи ні?
Так, тут всі різні взаємодії. Тут вибрані певні дні, десь є зіткнення енергії, десь є покарання енергії, десь є покарання – це різні форми взаємодії енергії, коли, наприклад, може бути, ну от, ви пам'ятаєте оцей сексуальний скандал з оцими хлопцями з Тернополю, що знімали?
Що таке покарання енергії? Так, вечірка.
Так.
Оце у хлопців в карті народження покарання нецивілізоване, так би мовити. Тобто щось таке, так, щось таке, що соціум не сприймає, але це виходить назовні. І рік кролика, він провокує такі історії. Ми ще багато почуємо в цьому році отаких якихось не дуже там зв'язаних з сексом, наркотиками і такою поведінкою побачимо. Оце один з видів покарання. Інший вид покарання є такий, як людина дуже спішить, швидить і порушує норми, закони. І це називається ще кримінальне покарання. Насамперед в древніх текстах так і сказано. Тобто людина порушує закони і її потім за це карають.
Ну, це ДТП, я так розумію, може бути якісь ще там якісь моменти.
Так, 100%.
Тобто в такі дні треба бути достатньо обережними.
Або так, тобто ці всі дні ми не розкриваємо їх сутність, але взагалі я відбираю несприятливі дні там, де є або зіткнення енергії, або покарання, або інші несприятливі якісь отакі аспекти.
Угу.
Ой, давайте переходити до сприятливих, бо щось
Бо Саша напружився. <laughs>
Може, їх більше в березні.
покарання ці. Давайте по...
Я теж завжди сподіваюся, що позитивних днів більше.
Значить, у нас саме перше, це 6 березня, зірка небесного щастя, сприятливо для весіль, сприятливо для романтичних зустрічей, урочистих заходів, любовних різних таких історій, для весілля. І
Ставимо серденько.
Це
найголовніше, що тут ця енергія, вона згладжує вплив несприятливих зірок, якщо є у когось в картах, от як у тих, ну, на прикладі, так, у когось є якісь негативні приклади, і такий день він згладжує, і можна починати будь-які романтичні історії.
Тобто, якщо
Хлопці, дівчата, пам'ятайте, що існує не лише 14 лютого, є ще й 6 березня.
6 березня, 6 березня.
Так, в цьому
Просто
І тут, в цьому місяці,
році.
коли вас питають, чому ти побачення назначаєш на понеділок 6 березня, ти скажеш, це буде дуже романтичний день.
ця дата ідеальна.
Добре, давайте далі.
Так. Давайте далі. 7 березня у нас поруч є, і тут у нас зірка чеснот Ян, і ми пам'ятаємо, що зірка чеснот Ян – це у нас фінансова енергія, вона підходить для ділових контактів, для налагодження відносин саме з бізнес-партнерами.
О,
Тут можна у нас, і тут має певна завершальна енергія в цьому дні. Це що означає? Це можна дотискати контракт, дотискати клієнтів, завершувати якусь історію, збирати борги.
Ну просто зустрівся.
Воно продовжується.
Да.
Та.
Ти 6 числа зустрівся з дівчинкою, а 7-го.
Дотиснув контракт.
Так, дотиснув контракт.
От хлопці.
Тобто тут можна отримувати винагороду.
Ну, це зрозуміло, Давид.
Кому?
Так, хлопці, щось у вас розгорнулось. Вам треба невеличке роз'яснення. Ми беремо паузу на ось це похіхікання з хлопцями.
А скільки в нас ще, ні, скільки в нас ще попереду сприятливих днів?
Зараз проведемо... Почекай, почекай.
Ще три.
О! Будемо ще розбирати попереду.
Все ж таки більше. Ну що, залишайтеся з нами, більше позитивних днів в цьому місяці, і нам потрібно точно про них знати. Доброго ранку, повертаємося в нашу студію. Наш експерт Давид Векуа. А Давид, ми завжди з нами, з нашими глядачами на зв'язку. І поки була пауза, глядачка написала: «Доброго ранку, звати її пані Тетяна. Доброго ранку. Ще важливо дізнатися, де в будинку те місце, що притягує достаток». Тому давайте ми зараз про сприятливі дні, а пані Тетяні обов'язково відповімо ще на це запитання про достаток.
Супер, зробимо. Значить, 18 березня. Тут у нас зірка небесного щастя сходить небом. Це підходить для відкриття бізнесу, прийому на роботу, влаштування на роботу, початку будівництва, переїзду в новий дім, подорожі якоїсь, початку лікування та початку дієти.
Угу.
Тобто це всі такі
Все починати краще саме з цього числа.
підтримуючі такі всі речі 18 числа. Давайте намалюю я будинок, бо тут всі переїзди у нас є, і може якийсь подорож, хай буде так.
Угу. Чудово.
Значить, 20 березня – це такий дуже ресурсний день у нас, і він класно підходить для навчання, для ресурсний день, енергія ресурсу. Ресурс – це наше тіло, наш розум і наша нерухомість, в якій ми знаходимося.
Вкладання. Угу.
І всі справи, які з цим пов'язані, дуже гарно робити в цей день. Тобто можна готуватися до екзаменів, здавати, подавати якісь прохання на присвоєння якісь сертифікації і так далі. Тобто давайте...
А ще 20 березня це день рівнодення, тобто рівна ніч і рівний день, таке весняне рівнодення.
Так. Це у нас дуже важливі дні, це 4 точки року, 2 сонцестояння і 2 рівнодення. І саме тому роблять так. Саме тому.
Ага, я зрозумів.
А,
Хрест. Значить, тут ми малюємо, давайте якісь такі академічні досягнення, таку капелюшок, так, з такою штучкою.
капелюшок. Ага.
Значить, і 30 березня – це у нас теж сприятливий день. Тут у нас енергія дотична до цієї 6 числа. Це у нас романтична енергія, всі так, любовні історії, зустрічаємось, кохаємось, любимо один одного або покращуємо вже відносини, які вже у нас є.
Закріплення. Ну і бажано це робити не лише 2 рази на місяць.
Так.
<laughs> Як мінімум.
Хоча це теж непогано.
Не, ну, але я тобі хочу сказати.
Класно! Дякуємо вам за цю картину. Позитивних днів більше. Хочеться повернутися до запитання нашої глядачки. Як знайти в будинку те місце, той куточок, який буде сприяти достатку?
Це називається система Фейсін або летючі зірки. Чому вони летючі? Тому що енергії в просторі, в приміщеннях постійно змінюються. І 2023 року, будь ласка, північ і південь – це два фінансових дуже класних сектора. Що треба зробити? Поміряти компасом, якщо у вас вхідні двері є на північ чи на південь, це добре. Це значить, що енергія сама заходить в простір і у вас фінансова вдача покращена. Якщо двері десь в іншому місці, ви можете переставити робочий стіл на північ чи на південь або кровать. Тобто ви маєте проводити в цих місцях більше часу і таким чином на певний відсоток ви додасте собі енергії фінансового розвитку.
Додасте.
Але потрібно діяти і працювати, це ніхто не відміняє.
Пані Тетяно, сподіваємося, вам допомогли в цьому питанні. Дякую. З нами був Давид Векуа. Ми налаштовані на позитивний березень, і нехай всі зміни будуть лише на краще.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.